Американська корпорація «Шеврон» може вже до кінця цього року почати розробку Олеського родовища сланцевого газу на заході України. Уряд обіцяє підписати угоду з американцями вже протягом кількох місяців. Головну перепону на шляху підписання було знято після того, як Львівська та Івано-Франківська обласні ради погодилися на умови розподілу продукції і дали дозвіл на розробку Олеської площі. Чи може сланцевий газ зробити Україну енергетично незалежною? Тему продовжить Руслан Петричка.
Україна має потенціал подвоїти або навіть потроїти об'єми видобутку газу протягом наступних десяти років і стати енергетично незалежною від Росії. Так вважають експерти англо-голландської корпорації Royal Dutch Shell після аналізу можливих покладів сланцевого газу в Україні. Минулого місяця Shell підписав з Україною договір про розробку родовища Юзівська на сході України.
Shell believes that Ukraine has the potential to increase its domestic production.
Шелл вірить, що Україна має потенціал суттєво збільшити видобуток газу.
That's absolutely clear.
Це абсолютно зрозуміло.
We believe this project can be very attractive for, for us and for Ukraine.
Цей проект може бути дуже прибутковим для нас і для України, але про цифри ще рано говорити.
I don't want to get into numbers.
У дві тисячі дванадцятому році Україна видобула понад двадцять мільярдів кубометрів газу. Втім, її загальні потреби для промислового та побутового споживання складають п'ятдесят п'ять мільярдів кубометрів. Американська урядова адміністрація енергетичної інформації оцінює, що в Україні залягає одна ціла два десятих трильйона кубометрів сланцевого газу. Це третій за величиною запас у Європі. Скільки з цього запасу можливо реально дістати, стане відомо лише після того, як будуть встановлені свердловини і почнеться видобуток, кажуть у Shell. Протягом двох років компанія готова вкласти чотириста десять мільйонів доларів у розробку Юзівського родовища.
We have to accept these projects all have what I would call geological risk.
Ми повинні визнати, усі ці проекти мають те, що ми називаємо геологічний ризик.
Uh, that, of course, is indeed why one of the reasons the government will bring in companies like Shell.
І саме це одна з причин, чому уряди залучають до таких проєктів приватні компанії, як Shell.
You know, we will take that geological risk, we will spend money up front.
Ми візьмемо на себе цей ризик. Ми вкладаємо гроші на початку проекту.
Um, if the project does not work, um, the state of Ukraine will have new information and new data, but it won't have lost any money.
Якщо проект не спрацює, держава Україна отримає інформацію і дані, але не понесе фінансових збитків.
Американська корпорація «Шеврон» також хоче працювати в Україні. Зараз корпорація веде переговори з українським урядом щодо розробки Олеського родовища, яке залягає на території Львівської та Івано-Франківської областей. Цей проект, втім, наштовхнувся на серйозну опозицію з боку регіональних влад та деяких політичних сил, представлених у Верховній Раді. Найбільше критиків непокоять можливі екологічні наслідки видобутку сланцевого газу і непрозорість переговорів щодо розподілу прибутків від цього родовища.
Нам такого підсувають, знаєте, кота в мішку. На жаль, на Україну сьогодні дивляться як на країну третього світу. Ні дотримання законодавства, ні дотримання екологічних вимог, ні економічної певної вигоди ми на сьогодні не знаємо. І тому ми хочемо, як місцеві громади, так і представники парламенту, так і представники «Свободи», так і представники громадськості хочуть знати, що відбувається, які будуть економічні вигоди і екологічні ризики.
У Європі видобуток сланцевого газу поки розвивається обережними темпами. Найбільш активні у цьому процесі Великобританія та Польща. На відміну від старого континенту, у США сланцевий газ уже сьогодні складає вагому частку у забезпеченні енергетичних потреб країни. Внутрішні ціни на природній газ у США за останні п'ять років зменшились наполовину. Шеврон каже, що, прийшовши в Україну, принесе з собою передові технології видобутку сланцевого газу, які є найбільш економічно вигідними та відповідають найвищим стандартам екологічної безпеки. Руслан Петричка, Голос Америки.